Закінчується плачем.
Ліля, давай на...
Ліля, ходи тут. Да. Тут
Отут, до речі, всім гарненькі речі. Доброго дня. Продавець симпатична, сміється.
New, да? Нове в смысле?
Я Україна.
Є нове, да. Ну, такое дорогое.
Я Росія, Україна.
По нашому кошельку, да.
О, щось нове. Ну, жінка, ти що так? Ти можеш 2-3 рази прийти і вибереш собі щось. Бачиш, тут навіть є і скидки. Ого. І накидки.
Тату. Скільки це стоїть?
Ну, я питав.
Ти не питав.
Коли не кажу, що перелякав, що вона каже, що це російський флаг. А це французький.
Це французький, оце французький.
Повезло, бо порвали би зразу на місці.
Ні-ні-ні, це Євросоюз, Франція.
Та я знаю, я, да.
Ні, бачиш інші ці палички, бачиш, колір не так починається.
Да, вони
Отак із білого починається.
да, вертикально, не горизонтально.
Із білого починається, а тут не так.
Отак. Ну, Соломія заспокоїлася.
Вона сразу, що ви російське? Кажу.
<laughs> Ну, я надіюся, що русський перебіситься і буде стояти російський прапор з України, да.
Я так само, я так само.
Путіна скинуть, і все буде нормально.
Це вже, бачите, інша гра.
Да. Люди будуть спокійними.
Так, кажи, що шукаєте, що дивитесь?
А що дивимося?
На кого? На вас, на вас.
Ну подивіться, що ви.
Дивись, яке платічко на Марію.
На Марійку гарно.
Ну, воно таке, дивіться, воно таке, бачите, балонове таке,
Угу.
Ну.
трошки тверде. Не тут, а
Ага, ну то на
Але кажу,
бачите, це воно таке.
дівчинку, да, вона дивиться.
І це цукерки.
Світлана, ну одежа в Україні гарніша, правда?
Гарніше, да,
В Штатах
І в Німеччині так само, гарніше на Україні.
100%.
так знімаєш.
Ну, не знаю.
І обувь, і обувь.
В Америці одежа слабенька така.
взуття, да. Слабенька, ми були, ганяли.
Казала Наташа, поїхала, каже, ти б таких сапожок для малої не захотіла би.
Тато, можна цукерку?
Каже, як тут мала купила собі. Каже, ти б не захотіла їх вдівати.
Можна.
Дам тато.
Можна, попроси тьоті.
Сині, є такі були, ну це що то матеріал.
Я сейчас вам дам.
Не...
Тут такі недорогі речі, оце розпродажі, кстати. Це теж на тебе буде.
Ну, і, до речі, в яку ціну?
У мене ще таке платтячко. Ти забула?
249.
20 баксів,
Ну, то, але ж ти подивись.
А це таке
20 доларів,
А вы такое
воно тоньше, да?
чепуха.
мерили такое?
М?
Ну.
Мерили такое?
Ні, таке не міряла, тоді не було.
Было.
Ні, ну я не міряла таке.
Цукерочки діти дуже люблять ходити з нами. А як їм добре на шару взяти. Ну можна взяти, чого ж, що ти? То це ж для клієнтів, можеш брати.
Зараз я заберу, да?
І мені.
Тільки не розкидай. Та не бійтеся, ніхто не забере від вас.
Я цю. Да. Я і цю. Ось я цю.
<laughs> Але цигани. <laughs> Нібито голодні на цукерки. Ой, яка радісна цукерка.
Я з'їм.
Цукерку отримала. Ну що, солодке люблять.
Я теж все з'їм.
Ну добре, до зустрічі в наступному.
Тато під тобою. Диви, диви.
О, Le Paris, Le Français.
Бачиш? Не тримайся за якусь гілочку.
Угу.